Звичайно, війна – це ненормально. Звичайно, війна – це стрес. Звичайно, стрес вимотує. І дуже страшно, якщо цей стрес тривалий. Дуже важливо, що таке стрес? Це напруження. Якщо напружився, розслабився, це нормально. Напружився, розслабився, напружився, розслабився. Це нормально, це є життя. Навіть в мирний час життя не проходить без стресів, але якщо в мирному житті на протязі одного місяця ми 2-3 рази попадаємо в ту чи іншу стресову ситуацію, меншу, середню, сильнішу, це нормально, тому що це робить нас сильнішими, це певний досвід, певна витривалість, ну і тренування, вибачте, нашої нервової системи, імунної системи, інтелектуальної здібності і таке інше. Но якщо напруження, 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 а немає розслаблення, оце саме страшне, що може бути для, скажімо, людини. Тому що людина таким чином може отримати неврози, може отримати депресії, може отримати різноманітні нервові захворювання. А воно нам потрібно? Звичайно, ні. Що потрібно робити? Потрібно навчитися в першу чергу, ну, якби регулювати своє життя, знаєте, оцею мірою. Що я говорю, таке, знаєте, золоте слово «міра». Треба усьому знати міру. От коли ми живемо в Україні, і вибачте за те, що зараз скажу, і відморозитися від того, що відбувається в Україні, і не бути в темі, не слідкувати за новинами, не спілкуватись на військову тему, ну це в принципі неможливо. Но якщо тільки постійно жити в новинах і спілкуватися тільки про війну, то це є той постійний стрес, стрес, стрес. Це напруження, напруження, напруження. Відповідно, треба знати міру. Яким чином? Треба знати міру, як дивитися новини, там чуть-чуть подивитися. Треба мати міру спілкування, і це з однієї сторони, це те, що стресує нас, приводить. Тобто треба чітко розуміти, що коли ми живемо під час війни, і ми дивимося новини на військову тему або спілкуємося на військову тему, то навіть якщо нам здається, що ми зовні спокійні, всередині, на рівні свідомості, на рівні підсвідомості в нас відбувається напруження. Знаєте, це як вавка, то як подразник, і ми його постійно подразнюємо. Відповідно, нам це подразнення, це стресування треба дозувати. Ну, тобто його, ну так попростіше, мінімізувати. Тобто перше, що треба зробити, мінімізувати подразники стресу, це всі новини, які стосуються війни. Це перше. Друге, що треба зробити, це зробити треба альтернативу, ну, якби врівноваження, яке приводить не до стресу, по стресі напруження, а врівноваження – це розслаблення, яке приводить до розслаблення нервової системи. Тобто це мають бути якісь позитиви. Ці позитиви, вони, ну, різноманітні, їх є дуже в дійсності багато. Вони є, скажімо, і інтелектуальні, і фізичні, і духовні. Ну, якщо інтелектуальні, то це, наприклад, Дивитися, читати якусь художню там літературу, чи дивитися якісь, скажімо, там цікаві документальні пізнавальні передачі. Ну, тобто в кожного своє, або там хобі, або рибалка, або мисливство, або пособирати гриби <laughs> і ягоди в сезон. Ну, тобто тут є, ну, якщо не мільйон, то тисячі цих рецептів, але є такі класичні. Класичні, які я особисто використовую, це, скажімо, це позитивні телепередачі духовно-пізнавального характера, це позитивна література духовно-пізнавального характеру, або художня література, або духовна література. <coughs> Що я ще використовую? Використовую кінокомедії, холодний душ, прогулянки на повітрі. Ну, тобто рецептів доволі багато. Але суть цих рецептів, знаєте, в одному. Суть – це те єдине, що є в різному. От коли ми говорили про першу частину, ми говорили про стреси. То ми говорили про спілкування на військову тему і новини на військову тему. Їх треба мінімізувати, а це перше. А друге, що ми говорили, що оцю шальку вісів треба врівноважити і збільшити. Тобто цього позитивного треба збільшити. І кожна людина оце позитивне хай підбирає для себе самостійно. Саме основне – не переборщіть з першою складовою стресовою і якомога більше сконцентруватися на другій, для того, щоб урівноважити, скажімо, ну, наші емоції, наш інтелект, нашу душу урівноважити і заспокоїти. Дуже важливо держати оцей внутрішній спокій. Ну, в противному разі жодного здоров'я не хватить, тому що ми вже 2 роки живемо в війні і, судячи по всьому, будемо жити ще як мінімум третій рік, а можливо ще дістанемося і до четвертого.